Покажу вам, як ріже пилочка. Дніпроемовська. Ну, вже другий день ріжу. Мені подобається. Дивіться, яблуня доживає вже свій вік. Ну, ще може рік-два, не знаю скільки. Ну, вона вже вся струхла. Вже їй нічого не допоможе. Гілки періодично відмирають, молоде росте. Покажу, як ріже. На ширину пилочки забрало за одну секунду. Можете на дрова різати. Масло обов'язково заливайте сюди. Яблуня тверде дерево. Пахне. Кріпке. Повністю на ширину пилки. Казали, забиває тирсою, та нічого не забиває. Зразу поділимо напополам. У мене була китайська якась бензопила, то ще так і не різала. Не знаю, я в шокі. Залишу. Уже все рівно воно тут відмерло. Трошки, щоб вставати ногою. Дуже подобається. Та це капець. Не знаю, отак. Ну і нічого там не забиває тирси. Так що так. Залишив некрасиво, ну буду ногою <laughs> сюди ставати, обрізати і потім яблуні обривати. Яблука. Так що так. Пилочка ріже дуже добре. Ось дивіться, підрізаю грушу, яблуню. Не знаю, буде час навесні чи не буде, але Отак уже освітлив. Гілки як бонсай, у мене всі повернуті донизу. І купа гілля. Є що виносити. Так що так. Працюю, тепла сонячна погода. І таке деревце получається. Все, і ще біля яблуні пару годин. І окей.